Ні тим, ні сим. Як уникнути масових заворушень 9 травня у Львові і при цьому не образити політичних партій, які хочуть відзначити цей день своїми акціями, наразі невідомо. Увесь день Львівський окружний адміністративний суд розглядав справу. Виконком міської ради просить заборонити будь-які масові заходи у День перемоги, але остаточного рішення так і не виніс. Представники «Родіни» та «Руського блоку», саме вони хочуть привезти до Львова велетенський червоний прапор, у залі суду не з'явились. Представники «Руського блоку» скерували до суду листа, в якому вимагають перенести розгляд справи, бо їх, мовляв, попередили запізно. Щоправда, влада це заперечила.
Вони повідомлені відразу були, коли були підготовлені позовні вимоги. Тобто позовна заява була в той ж самий день скерована ну, до їхньої юридичної адреси в Автономну Республіку Крим. 29 квітня.
На момент розгляду справи до міської ради із заявками на проведення акцій з нагоди 9 травня звернулося 19 політичних сил. Оскільки ж заяви продовжували надходити, представник міськради змінила позовні вимоги і звернулася з клопотанням до суду, щоб заборонити проведення акцій на День перемоги усім. Щоб визначити, чи є великою загроза заворушень і чи вистачить міліції сил попередити сутички, представники Феміди взяли перерву до п'ятниці. Втім, партії схоже рішення суду не дуже цікавить. Проводити акції обіцяють і ліві, і праві.
Ніщо не заборонить львів'янам та гостям міста прийти і помолитися за жертвами, які загинули в Другій світовій війні.
Тобто молебень буде все одно, попри рішення суду, так?
По настроях людей я бачу, що люди самі прийдуть і організуються при будь-якому рішенні суду.
Заходи відбудуться. Я піду з прапором червоним, як положено, якщо в мене, я написав гарант, якщо з мене хоч один волос впаде, він буде відповідати за ці всі неподобства, які трапляться у Львові.
Більше того, комуністи пригрозили звернутися до Європейського суду з прав людини, якщо львівська Феміда заборонить їм зібратися 9 травня.